Випадок час від часу на наших дорогах. А для європейців це катастрофа, коли попадає під колеса кобила. Тобто Володимир Миколаївич буде у нас незабаром і колегія адміністрації. Ми в тому числі і окремо попрацюємо, особливо зона наших районів, які йдуть, по яких йдуть європейські траси, повинні обов'язково виконати на сто відсотків усі наші заходи стосовно убезпечення цих явищ. Але навіть це не головне. Я наперед стучу по дереву. Борони Боже, якесь явище, да, перед, якась епізоотія. Це навіть страшно собі уявити. Тут людям треба їхати, а у нас карантин. Ось чому я першою назвав, чи першим завданням, організація системної контролю, профілактики і недопущення будь-яких проявів спалахів на будь-якому рівні в нашій державі у рік, коли вся Європа і не тільки до нас приїде в гості. Ви мене розумієте? Я три знаки оклику ставлю. По цьому ми себе будемо оцінювати, і доля наша буде залежати від цього, і величезні перспективні справи після євро і в період євроінтеграції. Отака сьогодні роль. От чому я заїхав, щоб цей трюк зробити, поїхати на Кіровоград, щоб зустрітися з вами і сказати, що тільки ми починаємо зустрічі, роботи і будемо системно працювати, щоб вам зробити всі необхідні умови.